Галицькі спогади у формі напівоповідань, напівесеїв. Відбулася презентація книги «Атлантида. Місяцева земля» Анджея Хтюка. Це розповіді польського письменника і журналіста українського походження про міжвоєнну Галичину. Автор книги народився у Дрогобичі, був учнем і згодом товаришем Бруна Шульца. Навчаючись лише один рік у Львові, змушений був покинути батьківщину у зв'язку з воєнним лихоліттям. Перетинаючи кордони різних країн, опинився в Австралії. Там він дав волю перу у польських еміграційних часописах. Презентувала книгу есеїстка Наталка Римська.
Книжка Хтюка є настільки якась людяна, відкрита на досвід отих інших, він настільки цікавий, що відбувалося поруч, і настільки спостережливий, що це насправді є книжка про нас. Додам іще, що Хтюк, коли згадує про свій рідний Дрогобич, він не може писати про це літературною польською мовою.
Сам автор книгу називає «Велике князівство Балаку». Її кам'яниці, копальні, нагробки та руїни постали в уяві письменника. Він вирішив думками повернутися туди, куди немає змоги.
Люди вимирають, спогади вивітрюються, стираються і просто в'януть та опадають.
Події ХХ століття перетворили край молодості автора на історичну Атлантиду.
Ну, мене зацікавила назва першої книжки «Атлантида». Ну, тобто я очікував дізнатися якісь нові спогади, щось таке цікаве про той Дрогобич, взагалі про ту Галичину, якої я не знаю, оскільки мене тоді ще не було.
Я думаю, що така книжка є важливою в тому сенсі, що дуже легко руйнувати, дуже важко будувати.
Анджей Хтюк прожив півстоліття років. Його поховано на цвинтарі Некрополіс у Мельбурні. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.